Четверте питання про здійснення електронних закупівель у місті Черкаси. Шановні колеги, ну, е,
Хай скаже, хай скаже.
да, депутат Романов. Без обговорення, значить, є пропозиція без обговорення, е, з урахуванням пропозицій комісії, які спільно напрацьовані.
З урахуванням пропозицій.
Так? Ставлю на голосування. Прошу провести голосування.
Сухарьков, Тренкін.
За.
тридцять чотири за. Рішення прийнято.
Шановні колеги,
Ми виграли битву, лише першу. Війна ще насправді попереду. Чому це лише битва? Чому це не виграна війна? Тому що насправді без контролю громадськості, без контролю вас, журналістів, насправді буде дуже важко, скажімо так, отримати максимальну ефективність від системи. В принципі, ми цілком задоволені, тому що роботи включені. Так, поріг від ста тисяч гривень, ми хотіли із самого початку від тридцяти тисяч гривень, але ж більша частина бюджету все одно вийде на ProZorro, і це дасть можливість нам зекономити кошти і нарешті почати боротися з корупцією. Вирішальна стала думка громадськості, верніше дія громадськості, всіх наших постмайданівських організацій, всіх організацій молодіжних, які висловили, побачили зірвану сесію, висловили свої протести, вони всі об'єдналися, був вже намічений порядок дій, вплоть до радикальних дій. Ось, і тому я думаю, що це стало таким вирішальним моментом.
Роботи включили, що змінилося? Чому, ну, що переконало?
Я ж вам кажу, ну, на той час не було е, налаштовано, щоб часу для роботи департаменту економіки, який буде проводити це ку- закупівлі, не був тоді обговорений часи. Потім, е, друге, ми за собою залишаємо право внести зміни, якщо роботи будуть не відбуватися. Тобто ми прийшли до того, що до той, ну, консенсусу, тому що якщо дійсно ми бачимо, що зупиняється робота, ми маємо право зробити зміни до рішення сесії. Після того, як міський голова підпише і оприлюднить, е, проходить е, закупівля товар і послуг через чотирнадцять робочих днів, е, щодо робот через двадцять вісім робочих днів. Товари і послуги з тридцяти тисяч гривень, а роботи з ста тисяч гривень.
Я вітаю сьогоднішнє рішення нашої міськради. Хочу подякувати кожній фракції і міському голові, і секретарю міської ради за то єдинодушие, яке вони сьогодні нам продемонстрували. Це було дуже приємно, здається, навіть одноголосно ж прийняли, так? Мені здається, що це важливий крок, можливо, зараз і не всім зрозуміло, наскільки він важливий, але це Реально такий серйозний крок до демократизації, до більшої відкритості, до більшої прозорості і до більшого, що найголовніше, до більш ефективного витрачання бюджетних коштів.